Якіцила Остап Володимирович, священник Православної церкви України, України тут на Острожчині служу в Верхівській і Михайлівській громаді церковній. Навчаючись тут, я поринув дуже цікаву для себе інформацію, крім тих богословських тем, які я вивчав в духовній семінарії. Тут така вузька спеціалізація йде як капеланська діяльність. І тут багато було для мене нових відкриттів, особливо багато практичних матеріалів. Серед тем, запропонованих на цих курсах, досить актуальний на даний момент, на момент війни, є робота зі стресостійкістю, як цивільних, так і військових, робота з їхніми сім'ями, волонтерська діяльність, яка також зачіплює певні теми. І взагалі загальний розвиток тому, як пастирям необхідно розвиватися не тільки як священнослужителям в себе на парафіях чи в молитовних будинках, але і тому, як себе у суспільстві реалізовувати по відношенню до людей і, відповідно, до ближнього, до Бога. Всім випускникам вищих духовних навчальних закладів рекомендую цей курс, оскільки він розширює горизонти і, перш за все, практичну діяльність у діяльності священнослужителів і пастирів.